Bad bitch, this ain't a beamer, this a big Benz.
Блін, Аліна, я не понимаю, що я, блін, зробила не так.
Блін, мала, я не знаю, може, муки багато.
Та ні, все правильно, блін, по рецепту. Ми з тобою вже три рази перевіряли.
А сколько там по рецепту?
Аліна, п'ятсот грам, ти мене вже п'ятдесят третій раз спрашиваешь. п'ятсот грам.
Ну да, п'ятсот грам ми так і важили. Все, мала, ми вже третій раз перероблюємо, більше не будемо. По-перше, в мене вже немає яїць. Е, Мама мене приб'є, блін, нам тепер немає що красить. А по-друге, у нас три рази не вийшло, четвертий я теж думаю, що не вийде.
А, так а що ти тоді предлагаєш робити? Завтра конкурс.
Мала, остається тільки один варіант — це купить паску. Тільки куплять паску будеш ти, бо я вже і так багато грошей потратила на яйця і на оце все, що ми тут, блін, перевели.
Алін, ти розумієш, що якщо ми її купимо, то вона буде така сама, як і в інших.
А ти розумієш, що якщо ми не купимо, то у нас даже пробувати не буде, що, як би.
Да, і то правда. Коняк, може, хай твоя мама спече, га?
Ні, мала, вона точно не буде робити. Вона зараз вообще прийде з роботи, побачить, що тут на кухні робиться, що не продуктів не осталось, і вона ще з нас паски, блін, зробить.
Ха, капець, ну хорошо, пошли тоді.
Нет, мала, ідеш ти? Я тобі сказала, що я буду прибирати. Тим більше мені паску вже немає чим прикрашати. У мене ні одного яйця, блін, не осталось. Ми не зробимо цю глазурь.
<laughs> І що ти предлагаєш?
Що, мала, я предлагаю? Я свою частину роботи зробила, я буду зараз убирати і получать трендов від мами. А ти йдеш, купляєш паску, дома прикрашаєш і все.
Я?
Ти!
Ну да, конечно, так тобі тут, блін, паски стоять. А, вибачте, а у вас паски ще будуть?
А, ні, сонечко, вже не буде, це була остання поставка.
Клас. А, подождіть, а кекси тут якісь є?
А, ні, там, де власна випічка, можеш подивитися, там є слойки, раліні, ну щось таке.
Ага, спасибо. Ага, Раліні я принесу їм. Е, посиплю конфетками і, блін, принесу. Паска в мене, блін, буде. Раліні з курицею. О, привіт. Поставте під відео вподобайку, будь ласка. Та пишіть в коментарях, чи ви багато пасок в цьому году напекли і чи ви вже яйця пофарбували. Алло.
Що, мала?
Коняк, немає, блін, пасок.
Прикольно.
Ну і що робить?
Ну, печи давай, що робить?
Аліна, ми вже три рази пекли, нічого не получилось.
Мала, може й получится. В прошлом году получилось, и сейчас получится. Давай, я убираю, у мене грязні руки.
Слышишь, блін? Командирша. Ага. Блін. Мама, що це за уборка? Вчора був чистий четверг, ми вчора вже убирали. Я і сьогодні не согласна прибирати.
Та ні, мала, ти що, це не уборка. Це таке, я просто відвлікаюсь, бо там на кухні бабушка.
А, фух, а то я вже подумала.
Та ні, все, вже хватить. Що ти, де ти була? Що там Аліна твоя?
Та нічого, е, питалася Паски спекти, мама, не получилось.
Да, мала, я знаю, я казала, що я тобі спечу паску. Я б її спекла, якби не бабушка. Щас воно окупантка у мене на кухні. Я не знаю, якщо я туди зайду, то я її щас сходу приб'ю. Це погана новость для тебе. Но є і хороша. Вона вроде би як там паски собирається пекти.
Що, серйозно?
Серйозно. Надіюсь, що у неї получится, потому що якщо в неї ще й не получится, і вона мені оце засере опять кухню, то я її тоді вообще не знаю, що я з нею зроблю.
О, фух, блін, слава богу. А то я думала, що я вообще, блін, без паски на конкурс залишусь.
Угу. О, а що це за номер? Алло.
Алло, добрий день.
Ой, э, сейчас, секунду, подождите. Алло, да.
А я вибачаюсь, я вчора ненароком забрав вашу сукню з машини, коли виходив.
А, э, э, да, ну, ничего страшного, я, я, я сейчас могу подъехать, я сейчас подъеду.
Добре, добре, я вийду тут до АТБ.
Да, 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 я сейчас буду, пять минут и буду. Угу.
Добре, дякую. Вибачте.
М, А куди це ти під'їдеш?
Э, та там этот, э, тетя Катя попросила.
Що попросила?
Та этот, э, яйця покрасить. Чи вона вже покрасила їх, розбила, чи... Короче, щось там попросила помогти, то неважно.
М, а можна з тобою?
Не-не, мала, не надо, я быстренько туда и обратно, иди, он лучше бабушке поможи. Все, я поехала.
М, понятненько. Ха, уже начинают каждый день з ним бачиться. Я его собаку приб'ю, блін. О, кстати, я сейчас вам таке покажу, таку новинку, ви будете в шокі. І так, <laughs> у мене у Елена Кіс Шоп дуже крутецька новинка. Зараз я вам покажу. У мене з'явились ось такі приколдесні листівочки. А, я скажу, що це листівка незвичайна. <laughs> Вона, е, вона вас може трошки шокувати. <laughs> Е, вона запечатана ось в таку пленочку. Вона відкривається. Е, ви можете цю листівку замовити будь-кому. Мамі, е, тату, бабусі, дідусю, сестрі, брату, подрузі, коняки своїй найкращій. Е, вона непроста. Це бум-листівка. Ой, <laughs> сипеться, випадає. Коротше, тут є така штучка, відкрити тут. Ви за неї берете і тягнете вниз. І оттуда. А я не буду вам казати, що там происходит. Е, ви можете самі замовити. Коли будете замовляти ляльки чи шопери, ви можете замовляти додатково ось таку листівочку. Я вам гарантую, що просто буде отака емоція, коли її відкриваєш. Ну, я не хочу вам показувати, я не хочу, щоб ви знали, що там всередині, як воно вилі... як воно виглядає. <laughs> І, коротше, е, не знаю, як вам це преподнести, так, щоб не іспортити сюрприз, але я думаю, що ви і так розумієте, що таке бум-листівка. Я не хочу просто вам е, спойлерити, що там всередині вилітає туди. Я просто скажу, що ви можете замовляти на будь-яке свято. Там не написано, типу, з днем народження, там чи ще якась, там просто побажання від малої приколдесні, ну і, і ще одна приколяшка. <laughs> Коротше, переходьте ось сюди.
І замовляйте. В туалет, туалет, туалет.
О, мала, я тут купила якраз кросворди нові.
Ой, ні, бабушка, е, я, я їду.
Куда?
А, а що ти робиш?
Та паски щось опечу, зараз буду тісто місить.
О, а можна мені буде е, одну взять е, штучку, мені в школу прикрасить надо буде на конкурс.
Тю, та можеш хоч всі прикрасить, що ти мене питаєш?
О, классно, четко, тогда оставишь мне одну непомазанную.
Добре, хорошо, договорились. Так а куди ти їдеш?
А я с мамой там, короче, та, та с, с мамой. <laughs> Все, пока.
Ой.
Блин, а в туалет. Ладно, я здесь потерплю. Так, надеюсь, що мене тут не видно.
Ой. Господи, а це ще що за звуки?
Та тихо ты, блин.
Боже, хоч би це опять не якась поломка, як воно мене вже задовбало. Так, все, поїхали.
А, я сейчас какаюсь, блин. О, любовнички, ну что, попались, а?
Добрий день.
Добрий день.
Боже, я вибачаю, що так вийшло. Оце ж вчора спішив, біг і, і случайно і вашу сукню теж захватив.
Та нічого страшного, господи, боже, ну буває, що вашій дружині плаття подошло?
Да, та ви що, все, бомба, і по цвету, по качеству, по длині все подошло. Дякую вам велике, тримайте.
А, ну быстрее, блин, я уже не могу терпеть. Ой.
Та нічого страшного, господи, ну я ж таки думала, куди б його це вирватися з хати.
Ще раз я вам дуже-дуже вдячний.
Ага, і вам дякую, ну все, до побачення.
До побачення, до побачення.
Э, До побачення. А, блин. Фу.
Ой, я не можу, господи, якісь приколи з цим чуваком. Фу. Що воно весь день воняє, га? Ужас якийсь. Алло, Кать, привіт. А що ти там делаешь? М. Та я тут недалеко від тебе, хоч можу заїхати. Та цей же ж мужик, що я тобі розказувала, що я його в Т Р Ц встрітила, що він попросив е, жінки своєї же ж плаття вибрати, помниш, то, що я йому пішла поміряла? Так він случайно моє плаття, я ж його потім додому підкинула, він тут, оказується, рядом живе. І він моє плаття загріб теж. <laughs> Позвонив тільки що, то я приїхала, забрала. Та думаю, що возле тебе зараз можу заїхати, бо я так не хочу додому їхати, там та товчеться з тими пасками на кухні, ой, це ужас. О, все, хорошо, отлично, давай, сейчас приїду. Давай, да, та через минут десять. Угу, давай. М, И хорошо. Так.
Так що це получается, що у мами нема любовника? От я, блін, балбес. А, блін.
Алло.
Алло, коняка, ти де?
Дома.
Чуєш? М, я закрита у машині маминой під тіті Катіним двором. Не хочеш до мене прийти помогти?
А що ти там робиш?
Неважно, коняк, просто як мені вилізти з машини?
Я не знаю, ну ключі тобі тільки надо, ти ж не будеш стекло у мами в машині вибивати.
Ну ні, не буду.
Тю, ну так подожди, разом з мамою вже поїдеш додому, мала.
Аліна, ти що, здуріла? Я так хочу, блін, в туалет, що я сейчас тут прям кучу навалю в штани, понимаешь?
<laughs> Ти як завжди, ну тоді советую тобі шукати пакетик і бумажку у мами в машині.
Дуже смішно. Э, Спасибо, короче, коняк, за допомогу. Все, давай. Дура, блін. М, А може, правда, блін? О! <laughs> Маму теж інколи прихватує.
Ой. Господи, ще хуже вонять стало. Хай Бог милує. Алло, да, Лен. Сейчас уже їду додому. Лен, я знаю, що комендантська через десять минут. Що ти там робиш? Бабушка що там ще на кухні? А мала що? А, ну, хай спить, не трогай її. Да, все, я вже виїжджаю, давай, сейчас буду. Господи, десять минут до комендантської, і що?
О, а де це ти шльондрала весь день?
Ой, воно вам надо де? Работала.
А, ну це, звісно, у тебе гарна робота. Ні, щоб мені усе з пасками допомогти, так ти льотраєш весь день.
Ну так я бачу, що у вас тут і без мене все прекрасно получилось.
Конечно, получилось. В мене тут зарила тільки е, позитивна енергетика. Тебе ж не було.
Боже, а що, Лена з вами тут сиділа, чи що?
А ніхто зі мною не сидів. Все сама робила. І паски пекла, і яйця красила, і кросворди рішала.
Ай-яй-яй, та страшне, як вроді вас хтось е, заставляв.
Так, все, іди, мені нема коли.
Угу, только духовку потом мені, пожалуйста, помийте, хорошо?
Ага, да, то вже не я мию. Я пекла, а ти береш і все убираєш.
Я тут вообще-то вчора убирала, а ви мені опять все взяли і засрали.
Так, все, іди з моєї кухні, бігом.
Не поняла.
О, ма.
Боже, мала, а що ти тут робиш в гаражі?
Та нічого особенного. Просто я зашла какашки убрать у гаражі. Е, Собачі, собачі, не мої, не подумай. А ти заїхала у гараж вечором і мене тут закрила, і я тут всю ночь сиділа.
Подожди, ти що, всю ночь спала отут в гаражі чи що?
Да, у, ма- е, у машині.
А ти що, не могла мені позвонити, сказати, щоб я тебе відкрила, чи, чи як?
Так у мене е, телефон розрядився, тому що я дуже довго знімав. Е, е, это, ю, е, просто е, отключився.
Боже, я ще такого не чула, ну хоч би постукала, чи що, мала, як ти тепер в школу підеш, оце не виспана?
<gasps> Блин, в школу. П- Паска, конкурс, точно, мам, блин.
Де? Це ж надо, як я її могла не замітити в цьому гаражі? Боже, а по що я прийшла? Я вже й забула. Ну що ж, діти, зараз я буду оголошувати переможця, але я вас дуже сильно прошу не засмучуватись ті, хто не виграють, е, тому що паски були дійсно дуже-дуже у всіх гарні. І так, е, наше журі складалось із вісімнадцяти вчителів, і всі, просто всі, вісімнадцять голосів віддали за паску малої та Аліни. Ось, будь ласка, просто подивіться, наскільки гарна пасочка. Е, Це ніби зайчик, вона така яскрава. І ще саме прикольне, що нам сподобалося, те, що вона вся в кремі. Тож, дівчата, будь ласка, після уроків підходьте, я вам видам ваш приз п'ять тисяч гривень. А, ще, діти, будь ласка, а, маленьке оголошення.
Косарей, пять косарей.
Сьогодні більше уроків не буде на честь свята, того я вітаю всіх з наступаючим святом, і ви можете йти додому. Мала, коли ти успіла прикрасить, блін, цю паску?
Алина, успіла, успіла. Неважно коли, но успіла.
Не, ну паска реально дуже крута получилась.
Я знаю, коняк. Погнали бабки забрать.
Ага. Так, дівчата, хочу вам сказати, що паска дійсно дуже-дуже гарна. Ось, будь ласка, прошу ваш приз.
Дякую, Наталья Володимирівна.
Сподіваюсь, що ви гроші витратите з розумом.
А это, э, паску давайте.
А як, давайте.
Ну, а на що вона вам треба? Вона вже перемогла.
А, та мала, та ну як це? Ми зараз з вчителями будемо чаювати, будемо, нам вже ж дуже цікаво скуштувати, яка ж та паска всередині, вона нас- настільки гарна.
Е, <laughs> Наталья Володимирівна, на що вам надо вона? У вас, і- у вас і так ку- куча пасок, а об'їстесь буде жопа товста. Не надо. Е, давайте, е, я ще мамі не показувала, я хочу мамі показати.
Мала, та ти чого? Моя мама теж не бачила. Нічого страшного, я їй фотографію закину, я тобі перекину, я сфотографувала нашу паску.
Аліна, заткнись, блін.
Нічого не можу понять. Так, мала, не видумуй, вчителі вже всі ждуть. Ти що? Ну як це? Переможну паску куштувати? Ні, все, це навіть не обговорюється. Все, дівчата, йдіть додому, будь ласка, не тратьте свій час. А, гарних вам свят. А ми пішли куштувати. Дякую, Наталя Володимирівна. Все, мала, пошли.
Ух, ладно, хорошо. Е, дякую. Е, смачного.
Мала, ти що, прикалуєшся? Зачем ти в неї паску забираєш?
Аліна, ти, блін, не понимаешь.
Що?
Її не можна їсти.
Як це не можна їсти? Чого?
Ну, я утром дуже-дуже сильно Спішила. Ну і... Блін. Пінка для бриття. І все, блін. Клас. Ну що, я думаю, така паска зайчик точно виграє. І вони ще й подумають, що вона вся у глазурі. М, Так що якось так.
Мала, ти що, совсем больна? Вони сейчас попробують, а там пенка для бриття?
Та Ліна, ну вони ж не діти маленькі, вони ж не будуть її ковтати. Вони вкусять, поймуть, що щось не то, і виплюнуть, я надіюсь.
Клас, вообще, молодець. Тепер у нас заберуть наш приз.
Не заберуть, Аліна, слышишь, ага, я ще на них в суд, блін, подам. Сказали, найгарніша паска має виграти, не найсмачніша. Вони навіть не сказали, що вона має бути съедобна. Найгарніша, наша найгарніша вибрали, вибрали, виграли, виграли, дали, дали. Все, погнали куплять батончики, поки є гроші.
А, ти куда? Подожди!